Привіт, з вами Алекс. В країні йде війна, а на вулиці зима. Тому в певний момент з'явилась необхідність автономного опалення або для просто мати таку штуку для підстраховки, тому сьогодні буде вузька тема, а саме каталітичні обігрівачі. Можна під'єднати газовий балон і, маючи такий обігрівач, можна обігріти своє приміщення і не замерзнути. Кому цікаво більше про каталітичні обігрівачі, можете звернутися до мене, я вам розповім, або пошукайте в інтернеті. Сьогодні буду відповідь на досить вузьку тему. Чи є різниця між Bartolini, це італійський виробник каталітичних обігрівачів, чи є різниця між двома моделями? Між моделлю Z L триста та моделлю Primavera K. І я маю зараз от за собою обидві. Одна приїхала з Італії, а інша приїхала з Польщі. Україна, вона офіційно не продає їх, і тому є різниця саме от в цих назвах, і люди думають, чи є різниця саме в обігрівачах, чи можна брати. Буду намагатись зараз там дати відповіді на ці всі питання. Глянцевий — це Bartolini Z L триста, і відповідно інший — це Primavera K. Даний йде в глянцевому, в такій фарбі, а це йде в матовій фарбі. Зараз приближу, можна побачити, бачите, в чому різниця. І тут, і тут написано Bartolini, відповідно, зовні вони виглядають однаково. Хочу сказати, що інколи дана модель, вона приходить так само в матовій фарбі, тому це не є принциповою відмінністю, а саме різниця в даних двох обігрівачах. По документам, як бачите, тут іде відповідно польською мовою, так як він приїхав з Польщі, тут італійською мовою. І тут у нас пише модель каталітична, КТМ, КТМ, М Т, H, H T. В даному випадку у нас пише ось Z L триста. Тут іде відповідно інструкція польською мовою і йде, як бачите, жовта кнопка для п'єзозапалу. В даному випадку в нас іде темна кнопка, відповідно італійською мовою опис. Ну, що ще сказати? Давайте покажу вам коробки. Вони практично ідентичні, тільки на польській версії написано Bartolini Made in Italy. На італійській версії цього не написано. Якщо приблизити ближче, ну, якісні фото я вам покажу в описі під відео буде стаття, де будуть гарні фотографії. Тобто тут ми бачимо, можна прочитати Primavera K, а в даному випадку можна прочитати Z L триста. У даних обігрівачів є різні штрих-кода. На польському, відповідно, йде польський штрих-код, а на італійському італійський. Але це не є визначальною в країни виробника, тому що і той, і той робиться Made in Italy, тобто вони вироблені в Італії.
Якщо ви замовили з Італії, то вам ще в комплекті прийде ось такий патрубок з затискачами, а також прийде редуктор. Якщо, не знаю, чи буде гарно видно, ну, але тут іде різьба, яка нам не підходить. В паспорті італійського йде двадцять вісім мбар тиск рекомендований, а в польському, відповідно, тридцять тридцять сім. Але хочу вам сказати, що це обумовлено лише правилами тих держав, в яких вони знаходяться, і це не є проблемою для обігрівача. Які редуктори ви туди поставите, які підходять по паспортам, такий вам і буде працювати. Для України є нормальний, це тридцять тридцять сім бар, тому ви купите їх. Даний, дана різьба, вона не підходить під балони, які можете придбати в Україні, незалежно від того, чи це металевий, чи композитний. Тут різьба йде на іншу сторону, тому вона вам ніяк не підійде. А використовувати перехідники в газовому обладнанні – це не найкраща ідея. Тому, підсумовуючи все вище сказане, хочу вам сказати, що ці два обігрівача Z L триста і Primavera K, вони є ідентичні. Немає різниці, які купувати. Якщо вас зацікавить покупка каталітичних обігрівачів саме цих моделей або будь-яких інших, або вам буде потрібний композитний чи металевий балон, а також вас будуть цікавити редуктори в комплекті, можете звертатися до мене, я вам можу їх продати або підсказати, де придбати. Так само, якщо вас буде щось стосуватися по підключенню або по якомусь легкому ремонту, можете звертатись за консультацією, пишіть в коментарі або звертайтесь до мене в Телеграм. Я буду вам намагатись дати відповіді на ваші питання. Бажаю вам не змерзнути цієї зими. Дякую за увагу. До перемоги.